Мої вітання, колеги. Сьогодні 25 травня. Очікуємо появу стрілки в умовах Чернігівської області на сорті Любаша. Орієнтовно десь вона у нас з'явиться за тиждень. Поки що де-не-де видно тільки верхушки. Так що через тиждень плануємо виломку. На даному етапі, як ми бачимо, починає вже відпускати ґрунтовий гербіцид. Видно, з'являється бур'янець. Дворазове внесення, осінь-весна, 100 330. Дуже гарно працює технологія. Хто не втримав і бур'ян починає покривати часник на даному етапі, то вже треба працювати такими контактними гербіцидами, як фермер або галіган. Обережно з нормами, краще тричі перепитайте, тому що менеджери дають не завжди достовірну інформацію. Це що бур'янів стосується, щодо виломки стрілки обов'язково декілька етапів, щоб її повністю забрати, адже ви знаєте, як стрілка, яка лишається, віджимає розмір головки. Тому майте це на увазі. Хто бажає підживити фосфорно-калійним добривом, будь ласка, але обов'язково використовуйте прилипач, бажано професійний, тому що лист уже грубий, восковий наліт, треба, щоб препарат не образовувалась капля і не змивався, і довше тримався на листі, тим самим деякі прилипачі трішки розчиняють восковий наліт, тим самим це дає кращий результат. Ось, в принципі, все на сьогоднішній день. Ось такий часничок. Висота приблизно по пояс, товщина є. Ось в порівнянні з пальцем. Ось такий часничок. Сорт Любаша. Кому буде потрібно на насіння, звертайтесь. Є об'єми. Головне, щоб все було добре. Бережіть себе, до скорої зустрічі.